Всім привіт! З вами я, Sofiyka, і сьогодні ми будемо робити хеллоуінський макіяж. Я, короче, тут сижу на полу. Клас, да. Познімала тіктоків в цьому образі. Ну, просто зробила макіяж, познімала тіктоки. Підписуйтесь на мій тікток. Короче, підписуйтесь, ставте лайки. Приємного перегляду. Хай-хай. Тепер я буду озвучувати. І так, закатуємо рукавчики наші і будемо починати малювати свою морду. Ой, извиняюсь. <laughs> Беремо базу під макіяж і будемо такий, короче, макіяж робити. Тепер беремо спонжик, і я його пішла мочити. Так, тут я вже його намочила. Все, тепер наносимо консилер. Я вже розтушувала консилер. Ну, короче, вот так от якось получилося. Давайте далі. Тепер ми беремо контуринг і наносимо.
Ну, якось так вийшло, наче норм. Ну, взагалі, спочатку я хотіла взяти ці помади, але потім передумала, і це була моя ошибка. Ну і ця помада — це моя ошибка. Я її як її змивала, там було капець. Короче, не надо її наносити. О, її хер змиєш, ё-моё. І так, ми закінчили наносити помаду, тепер беремо палетку тіней ярких і будемо наносити оранжевий. Клас!
Господи, подивіться на чупакабру, ё-моё. Вау! І так, типа стрілки ми намалювали, і зараз будемо малювати ці от ваші полосочки. Удачі мені! Малювала дуже близько, і зараз буде прикол, дивіться. Опа, потерла. А там були тіні чорні. І зараз я замажу консилером. Боже, клас.
І так, полосочки я намалювала, зараз будемо трошки консилером підцейкати, щоб було нормально, більш вигляділо. І зараз ми будемо малювати чорний ніс. Тепер губи. Беремо туш і зараз будемо малювати вії. Тут трошки секунду. Мені прийшла геніальна ідея в голову. Я хочу тушу. Нет, не треба зробити, типа, чорніший цей. Як його? Полосочку чорнішу.
Господи, що я зробила? А це в мене, звісно, геніальна ідея. Ну, коротше, я якось убрала його. Тепер беру хайлайтер і сіяю. <laughs> Ну і тепер я розплітаю волоси. Ну і, звісно, з розпущеним волоссям, звісно, красивіше. Що? Дякую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій.
Поставте лайк отдельно за її сміх, пожалуйста.
Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, тікток обязательно. Підписуйтесь на мій ютуб канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам цей макіяж, який я робила хеллоуінський. Що ти дивишся? Ну, коротше, всіх цілую. Бувайте. Пока.